Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися за минулі сім днів в області та місті. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. І починаємо із масштабних автокатастроф в області. На міжнародній трасі Київ-Чоп розбилася маршрутка, наповнена пасажирами. Троє людей загинуло, інших травмованих забрала швидка у медичні заклади. Відомо, що мікроавтобус здійснював нерегулярні пасажирські перевезення. У ніч трагедії маршрутка везла людей зі столиці України. Водій мікроавтобусу виїхав на зустрічну та влетів на швидкості у вантажівку. Хто винен у смертельному зіткненні та про наслідки нічної аварії – далі в сюжеті. Сергій Вац – пацієнт Рівненської обласної клінічної лікарні. Зараз чоловік у відділенні травматології. У нього численні та складні переломи кінцівок. Постраждав увесь лівий бік. Та Сергію пощастило, кажуть медики, адже він зумів вижити у жахливій аварії. Вона сталася біля Грушвиці, це Рівненський район. Маршрутка, якою чоловік повертався із Києва додому, влетіла у вантажівку.
Я дивився, бачу, сім кілометрів до Рівного осталось. Та й думаю, кимарну трошки, то кимарну, та й тут проснувся. Я ззаді, сам ззаді сидів. Коли прийшов до тями, я вже був тут.
На місце Д Т П відразу приїхала молода дружина Сергія. Жінка чекала його вдома із заробітків, але вже зараз шукає кошти на дороговартісне лікування чоловіка. Щодня необхідно до п'яти тисяч гривень. Також Сергію потрібні донори крові. У нього друга група – резус мінус.
Потеряв сознання, його витягували з бусу, бо в нього, казав хлопчина, бо ми вже зідзвонилися пізніше, то в нього рука і нога просто висіли. Він каже, я вибіг, був туман скла в маршрутці, і те мікроскло йому позаганялося в руку, і то казали, жменями вибирали лікарі.
Там складні пошкодження лівої верхньої кінцівки і нижньої лівої кінцівки, які досить проблемні в лікуванні і, скоріше всього, що дуже тривалі в часі будуть. Хоча є також в нього і закрита травма грудної клітки, і черепно-мозкова травма, і забій печінки, забій нирок, тобто, ну, на жаль, просто на перше місце виходить травматологія.
Жертвами цього Д Т П стало ще троє людей. двадцятисемирічний пасажир із Бродів помер на місці зіткнення. Інші два чоловіки з Радивилова та Мелітополя у лікарнях. Водій вантажівки та мікроавтобуса не постраждали. Сьогодні в поліції повідомили, що саме кермувальник маршрутки грубо порушив правила дорожнього руху, не переконавшись у безпечності, виїхав на зустрічну смугу та влетів у вантажівку.
Водій також перебуває під наглядом медиків. Зараз з ним будуть спілкуватися слідчі, аби встановити, що стало причиною Д Т П та чи був Водій у стані алкогольного сп'яніння.
тридцятирічного водія мікроавтобусу сполученням Київ-Броди вже взяли під варту. Найближчим часом суд має визначити для нього міру запобіжного заходу. За скоєння Д Т П, де загинуло троє людей, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. У нічному клубі побили людей. Масовий силовий інцидент стався у Сарнах. Десятки осіб у балаклавах увірвалися в відомий заклад «Адреналін» та зчинили бійку. За свідченнями очевидців, то були спецпризначенці. Справою займається нині прокуратура. За тиждень часу підозрюваних в організації сутички ще немає. Візит спецпризначенців до нічного клубу стався начебто через конфлікт. Принаймні про це в Сарнах говорять. Вночі, коли в клубі було повно відпочиваючих, увірвалися особи в балаклавах та почали бити усіх, хто потрапляв під руку. Спершу збивали з ніг, а далі використовували і палиці. Один за одним потерпілі зверталися в районну лікарню. За офіційними зведеннями поліції, п'ятеро людей отримали медичну допомогу. Зранку наступного дня біля клубу камери зафіксували калюжі крові. Зі слів потерпілих, конфлікт спричинили поліцейські, які, на їхню думку, перебували у стані алкогольного сп'яніння. Зараз це перевіряє поліція. За фактом уже відкрито кримінальне провадження, стаття хуліганства. Але всі матеріали справи вже передали до обласної прокуратури. Свою думку щодо інциденту в нічному клубі міста Сарни озвучив на своїй сторінці у Фейсбуці і народний депутат України Сергій Євтушок. Зокрема, нардеп вважає, що ситуацію негайно має врегулювати найвище керівництво Нацгвардії. Не має бути в її рядах такої сволоти, яка забігає в масках в нічний клуб і без розбору калічить усіх, хто попадає під руку. Кінець цитати.
Вже відкрито кримінальне провадження і розслідування якого веде безпосередньо обласна прокуратура Рівненської області. За ініціативою як нашою, так і керівництвом області і центральним апаратом назначене проведення службового розслідування з самого ранку. Всі винні понесуть відповідальність, як кримінальну відповідальність, так і дисциплінарну в разі після рішення прокурора.
Далі про гаряче викриття. В Рівному С Б У затримало рятувальника, який торгував наркотиками. Операцію проводили співробітники С Б У спільно з патрульною поліцією та внутрішньої безпеки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Сержант і сам перебував під дією наркотиків та мав при собі зброю. Але запевнив при цьому журналістів, що це все підстава, мовляв, жодного стосунку до цих предметів та речовин немає. Спільна група у складі С Б У, патрульної поліції та сектора власної безпеки служби з надзвичайних ситуацій затримала працівника рятувальної служби у Рівному на вулиці Малорівненська. Молодший сержант служив у Клеванському підрозділі. На момент затримання він перебував поза службою, повідомило керівництво відомства області. У затриманого знайшли зброю та наркотики.
Сидінням водія три пакети з канабісом, попередньо близько шістдесяти грам, а також один так називаємий чек первітіна.
Походження марихуани зараз з'ясовують слідчі. Сам затриманий рятівник вважає, що його підставили, мовляв, ні наркотики, ні зброя не його.
Мені не належала і яка, можливо, була мені підкинута на роботі під час мого чергування. А також біля автомобіля був знайдений білий пакет з порошкоподібною речовиною, яка також мені не належала. Мабуть, мені її хтось підкинув.
В ес бе у повідомили, що на момент затримання сержант був під дією наркотиків і сам. Керівництво рятувальної служби в області відразу відреагувало на прикрий інцидент із їхнім працівником та заявило про звільнення недобросовісного пожежника з роботи. Ну а далі історія про боротьбу дитини за кожний подих. У Рівному живе п'ятирічна дівчинка, яка перенесла за своє життя шістдесят три операції. Лікарі ставлять Валентині діагноз папіломатоз гортані. Хвороба постійно повертається, бо медикам не вдається визначити причину рецидивів. Надію лише дають німецькі спеціалісти, та на обстеження потрібні кошти. Родина сподівається на відгуки небайдужих. Виростеш, може бути, будеш перукарем?
О, яка прическа! Отак у нас і виходить прическа. Не ожидали. Помалювати любить. Ну, звичайно, мультики подивитися, як всі дітки. Вот. Ну, більшість якось малювати і пластилін.
Звичайне дитинство п'ятирічної Валентини із Рівного перетворилося у суцільні муки. Коли дівчинці виповнився рік, раптово зник голос. З'явились нестримні болі в ділянці шиї. Тоді її вперше лікарі поставили діагноз папіломатоз гортані. Зробили першу операцію. Хірурги видалили із гортані нарости, які заважали дихати.
Хоча перший період взагалі у нас без реанімації не обходилося. Я не могла її вловити. Тобто сьогодні ми дихаємо більш-менш нормально, серед ночі раз, і у нас синє, і просто отак от, як, як рибка ловить воздух, і все. І я розумію, що в будь-який момент можна втратити дитину.
Але не минуло й кількох тижнів, як симптоми знову повернулися. Дитина задихалася посеред сну та в буквальному сенсі синіла на очах. Повторне обстеження підтвердило, що хвороба не відступила і прогресує. Папіломи наросли та перекрили надходження кисню під час вдиху. Лікарі розводили руками, адже причини рецидиву ніхто не міг визначити. Відтоді дитину оперували через кожних два-три місяці і в Рівному, і в столичному Охматдиті. Врешті направили на обстеження до Південної Кореї. Тамтешні спеціалісти причини рецидивів теж не змогли знайти.
Причин може бути маса, мотивують, що можливо із-за того, що коли все починалося, вона довгий час була на інтубаційній трубці в реанімації. І це ж теж її вставляли, витягували, поки розбиралися, що з дитинкою. Можливо, це спровоцирувало, можливо, імунітет. Ну, тобто ніхто конкретно сказати не може.
У свої п'ять років Валентинка перенесла уже шістдесят три операції. Скільки попереду – невідомо. Від прийому сильних гормональних препаратів дівчинка набирає наднормову вагу, почалися проблеми із серцем. Кожний день для неї починається з прийому сильних медикаментів та болі. Валя майже ніколи не говорить. Тут в дворі ти гуляєш з друзями?
Вона комплексує, бо всі питають, чому голосу немає. І вона замикається, і ми просто йдемо в друге місце, там, де менше діток.
Які твої найулюбленіші іграшки? Чим ти любиш гратися? В українських клініках дівчинці пропонують лише хірургічне втручання, інакше Валентину не врятувати. Якщо вчасно не видалити папіломи із гортані, маленька рівнянка не зможе дихати. Педіатр Валюши Лілія Олексіївна з таким захворюванням стикнулася вперше в житті.
У дитини часті рецидиви. Вона лікується в Києві оперативним шляхом, але після проведеного оперативного лікування та консервативного лікування, яке проводиться після цього, ефект є нетривалий. І проходить місяць, можливо, коли більше, коли менше, у дитини папіломи розростаються знову. В будь-який момент папіломи можуть розростися, от їх кількість закриє дихальні шляхи, і дитина може задихнутися.
Приступ хвороби може статися будь-коли, розказує згорьована бабуся дівчинки. Тому склала вже й валізу. При необхідності вони негайно їдуть в лікарню і відразу на операційний стіл.
Да, у неї вночі в неї ребришки розширяються, у неї отут западає просто так от ямочка робиться, і їй починає все важко дихати. От дихання таке, воно жорстке, і хрипи, свисти починаються. Просто дійсно видно, їй важко дихати, голова вся мокра, вона ну, теж і плаче. І дякувати Богу, вона вже в мене велика, слава Богу. І їй коли вже важче, от вона просипається і каже, мама, мене отам отак зліплюється. От, і каже, ну все, мама, ми їдемо в Київ.
Валентина єдина, хто опікується дівчинкою. Батька немає, матір позбавили батьківських прав. Жінка змушена була покинути роботу, адже за хворою онукою потрібен цілодобовий догляд. В садочок дитину не беруть. Тож під час кожної прогулянки бабуся має з собою гормональний інгалятор та реанімаційний шприц.
Гормональний балончик – це флюксетид.
Незважаючи на свій маленький вік, Валентина мислить по-дорослому. Дитинство повне випробовувань зробило її сильною духом. Дівчинка хоче жити і щодня за це бореться.
Мені витирає сльозки, бере полотенечко, мені каже, мам, каже, ну цій лікарні не поможе, ну подумаєш, ну поїдемо в другу, ну як дитина, там, каже, поможе, ти не переживай. Да, Валюшка?
Єдиний прибуток цієї сім'ї – це дитяча пенсія, та її ледь вистачає на їжу. З ліками час від часу допомагають благодійні організації.
Виживаємо, просто виживаємо на Валюшку пенсію, декілька скриньок стоїть в городі. Хто знає, от, дякувати Богу, що є такі добрі люди, хтось секонд-хендом Валюшки поможе, якісь там речі передасть, хто картоплиною, хто морквиною, бо у нас, у нас ні села немає, ні родичів ніяких немає.
Тобто добрі люди, хто знає, підтримує, а так то дуже важко.
Дві Валентини не втрачають надії, що хвороба відступить і маленька Валя порине у справжнє дитинство, без болі та операцій. Нині ж дівчинка інколи благає їхати до лікарів, адже тільки вони можуть полегшити їй страждання. Німецькі фахівці готові взятися за маленьку пацієнтку із Рівного. На обстеження в європейській клініці, яка може принаймні визначити причину захворювання, потрібно десять тисяч євро. Для бабусі дівчинки ця сума надто велика. Родина сподівається на підтримку усіх небайдужих. Квартирного злодія привалила шафа, крадіжка провалилася. Господар будинку, якого хотіли обікрасти, знайшов злочинця під меблями та викликав додому поліцейських. Це було в Рівному. Подробиці історії далі в сюжеті. У Рівному злодія на місці крадіжки затримала шафа. Вона впала на горе зловмисника. Вибратися самотужки той же не зміг. Це квартира у котеджі на вулиці Новобармацькій. Зловмисник пробрався до оселі близько шостої ранку. Спочатку заліз у підсобне приміщення, ну а далі в житлову зону.
Він з шафи доставав коробку, там лежала то. І це не шафа, а пенал такий на, на, на Ви мене знімаєте? Як зроблена ця тераса, то не зрозуміло. Ну, ви знімаєте, я з вами не буду розмовляти.
Це вже господиня будинку Галина Іванівна. Вона розповідає, як разом із чоловіком почула шум із підсобки, то якраз на злодія падала шафа.
Такий курйозний стався випадок. Не пощастило, в лапках, звісно, нашому герою, тому що він надіявся потрапити до помешкання, поживитися цінними речами, але так трапилося, що він потрапив на початку таке приміщення, де господар тримав якийсь там старий реманент, мотлох, і була там така конструкція, шафа, яка, власне, його і привалила. Ну,
Втекти зловмисник, звісно, вже не міг. Так у незручному становищі і дочекався господаря із господинею.
господар нівроку, він такий вдвічі більше, ширший і вищий того зловмисника. Ось, і е, це, що потрапив він як мишка в мишоловку, в пастку, е, його скрутив господар і гарненько його тепленького е, тримав до приїзду патрульної поліції.
Патрульні прибули за чотири хвилини. За ними слідчо-оперативна група поліції. В сумці, яку при собі тримав зловмисник, вони знайшли відмичку, молоток і поцуплені у сусідньому будинку дитячі речі, а ще таблетки і, наймовірніше, наркотичного вмісту. Бо, як з'ясувалося, чоловік наркоман із стажем.
Чоловік, який проник у житло, рівнянин, йому двадцять вісім років. Він неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за вчинення крадіжок. І, власне, за вчинення ще однієї крадіжки відкрито кримінальне провадження за частиною третьою сто вісімдесят п'ятої статті Кримінального кодексу України.
Усе награбоване злочинець планував продати. Саме так розповіли в поліції, він заробляє собі на наркотики. Нині грабіжник під слідством, щоправда, чоловіка не заарештовували.
В обласному центрі біля житлового будинку знайшли тіло людини у п'ятницю зранку. Найвірогідніше, він помер через падіння з висоти, кажуть полісмени. Мешканці будинку на вулиці Макарова, біля якого стався прикрий випадок, кажуть, раніше тут бачили цього чоловіка у компанії дівчат. Тіло чоловіка знайшов випадковий перехожий біля багатоквартирного будинку по вулиці Макарова, два. Це було орієнтовно восьма ранку. Невдовзі тут працювала слідчо-оперативна група. Документи про загиблому полісмени не знайшли, тож особу поки не ідентифікували. Місцеві кажуть, кілька днів його тут бачили у компанії молодих дівчат.
Десь ходив тут три дня, ходив по шість дівчатками з якимись. Дівчатка, ви бачили, да? Не бачили? Казав, мій Вася.
Найвірогідніше, людина загинула через падіння з висоти, повідомили в поліції. Щоправда, остаточна причина смерті буде відома після проведення судово-медичної експертизи.
На місці події працює слідчо-оперативна група, яка встановлює особу загиблого. На вигляд чоловікові сорок років, він охайно одягнений, однак ні документів, ні мобільного телефону при ньому немає. Поліцейські розглядають версію, що чоловік, можливо, випав із висоти. Наразі правоохоронці опитують місцевих жителів.
Ставимо крапку на сьогодні. Сподіваюся, історії, які потрапляють до нашого ефіру, стануть для вас корисними уроками життя. Бережіть себе і до зустрічі вже в наступному ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.